Лютика фактично стала символом нової екранізації роману Анджея Сапковського «Відьмак» компанією Netflix. Прем'єра відбулась у грудні минулого року. За прогнозами критиків, цей серіал може стати популярнішим за «Гру престолів», тож не дивно, що з'явилося чимало перекладів головної пісні.
Киньте гріш відьмакові з долини у квітах, з долини у квітах. А, киньте гріш відьмакові з долини у квітах.
А так пісня зазвучала українською. Переклала її рівнянка Олена Андросова й виклала на своєму каналі у YouTube.
Це винятково через величезну кількість прохань підписників на Ютубі, які почали коментувати величезною кількістю: "А перекладіть, а перекладіть на українську мову Toss a Coin to your Witcher". І я якось так сіла і подумала, а чого б не спробувати?
Переклад пісні отримав чимало схвальних відгуків від користувачів YouTube. Деякі навіть запевняють, саме такою має бути балада, коли серіал перекладуть українською. Сама ж дівчина зізнається, таких пропозицій поки не отримувала. А от створювати україномовні версії відомих пісень, яких має чимало, для неї справа честі.
Якось завжди було дуже-дуже шкода, що небагато людей знають мову англійську на достатньому рівні, щоб розуміти зміст популярних пісень. Тобто пісня десь грає, крутиться, всі її підмугикують, наспівують, а про що вона, не знають. А мені якось, ну, от шкода було завжди, що воно так, і завжди хотілося якимось, якоюсь доступною мовою іншим розповісти, що от насправді тут співається про те-то. І от в якийсь момент прийшла в голову така ідея, що можна, власне, пісенний текст перекладати і оформлювати красивим чином, який буде легко подивитись, послухати, ну і зрозуміти так, про що ця пісня насправді.
Тим часом тексти Олени набувають все більшої популярності. За неповних два тижні українська версія пісні з «Відьмака» вже зібрала майже чотириста тисяч переглядів. Ірина Нечипорук, Денис Чиж. Новини Рівного.